Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і сьогодні ми з вами поговоримо про OnePlus 11R, а точніше про досвід використання один місяць. Починаємо. Отже, почну з того, що цей смартфон — це, звичайно, китайська версія, тобто OnePlus Ace 2, так він в Китаї називається, але з глобальною прошивкою OxygenOS 13. І відразу відповідаю на ваше запитання, а що там з блокуваннями в Україні? Так, відповідаю, нема ніяких блокувань в Україні. Ну, насамперед, це стосується глобальної прошивки. Тобто, якщо ви купуєте OnePlus 11 чи 11R, тобто Ace 2 в Китаї, тобто китайську версію, і перепрошиваєте його на глобальну прошивку, тобто OxygenOS 13, то ніяких блокувань немає. Це я можу так сказати, що стосується міжнародної прошивки на китайських смартфонах. Що стосується китайської прошивки, тобто ColorOS 13, я тут нічого не можу сказати, блокують чи не блокують в Україні, але міжнародні прошивки не блокують на китайських смартфонах. Ну, тому що, скоріше за все, це якось не відслідковується, тому що нібито вважається, що цей смартфон якби глобальний, чи я не знаю. Тобто, але можу так сказати, що блокувань ніяких немає. Користуємося один місяць цим смартфоном і ніяких проблем немає. Також деякі магазини пишуть, що після оновлення OnePlus 11 того самого, про 11R я такого не читав, що після оновлення китайського смартфону на глобальній прошивці по повітрю смартфон просто може не запуститися. Не знаю, читав відгуки від деяких користувачів, що навіть вже по 3 оновлення на такі смартфони отримали, і все нормально працює, ніяких блокувань немає. Тому не ведіться на цю, як то кажуть, фігню маячню. Якщо десь у когось була така ситуація, то не треба думати, що так всі смартфони. То, можливо, був такий випадок і так деякі, можуть, і пишуть. Не знаю чому, але ну, просто я кажу, щоб ви це знали. Ну, а зараз давайте переходимо вже безпосередньо до досвіду користування OnePlus 11R один місяць. Починаємо. Отже, перед тим, як розпочну розповідати про цей смартфон, про його плюси та мінуси, відразу скажу, що цим смартфоном користується в мене дівчина, тобто це її смартфон, вона вже місяць користується, тому я буду пересказувати її досвід користування. Отже, почнемо. Отже, понавиписував я собі деякі нотатки про цей смартфон, щоб відразу швидко вам все розповісти, і почну про баги прошивки, тому що по хардверній складовій у цього смартфону взагалі ніяких нарікань немає, тому, як то кажуть, мінуси до смартфону я це не заношу, але баги прошивки дійсно є. І перший баг – це при вмиканні екрану яскравість зменшується. Тобто, коли натискати кнопку Увімкнення смартфону у вас замість максимальної яскравості, чи яка у вас там є, понижується яскравість, тобто, ну, не дуже яскравий екран, і в цей час інколи буває навіть мерехтіння дисплею. Тобто, ну, ви знаєте, мерехтіння дисплею, тобто блимає щось. Ну, це неприємно. І в цей же час інколи не працює відбиток пальців. Так, дійсно, він не працює в цей час і, ну, якось неприємно. Тобто, можна сказати, на головному заблокованому екрані відразу три проблеми інколи буває. Коли одна, коли відразу дві, а коли відразу три. Якось так, от ті, що проблеми я вам перерахував. І четвертий баг прошивки, так, дійсно, їх тільки 4 штуки ми нарахували, більше, як то кажуть, ніяких нарікань до цього смартфону немає. Інколи смартфон самовільно просто вимикається. Просто бере і вимикається. Так, дійсно, були такі моменти за цей місяць, я не знаю, скільки разів було. Я думаю, гадаю, разів 20-30 точно, тому що інколи дівчина казала, що навіть за день по 2 рази він вимикався просто так. Просто так. Ну, оце такі баги прошивки. До речі, не приходило ще жодного оновлення, те, що по повітрю, не знаю чому, тому що місяць вже, як то кажуть, для нового флагманського смартфону, ну, повинні оновлення приходити, але щось ще не приходило. Хоча оновлення є, я знаю, там якесь оновлення є, як мій підписник вже оновився, але він якось не по повітрю оновився, якось там по-іншому, і сказав, що ці баги не поправили. Ну, у нього були там трішки інші, ну, тобто з мерехтінням дисплею, тобто з таким він сказав, це не поправили. А що стосується інших багів, ну, це те, що на цьому зразку були баги, оці ми і виписали сюди, і я їх вам назвав. Ну, а зараз пробіжимося швиденько по перевагам цього девайсу, а їх набагато більше плюсів, чим мінусів цього смартфону. І я буду деякі робити ремарки, що це дівчина на це звертала увагу, а це саме я звернув на це увагу у порівнянні того ж самого OnePlus 9 Pro. Починаємо. Отже, перша перевага, на що дівчина звернула увагу, що смартфон дуже швидкий. Так, він дійсно дуже швидкий, відкривається все швидко, тобто анімація 120 Гц плавна, тобто Snapdragon 8 Plus Gen 1 це, ну, дійсно просто звір. Звір. Серед смартфонів він дійсно дуже швидкий. І плюс до цього я від себе додам, тому що тут базова версія 12256 ГБ. Це дуже круто. Цього вистачить вам для всього. Є ще більше пам'яті, там, якщо не помиляюся, 16, навіть 512, якщо не помиляюся, є. Але це, ну, кому потрібно, той купить. Але 12256 у базі, цього вистачить з головою. Другий момент, також дівчина звернула увагу, що зарядка дуже швидка. За 25 хвилин десь смартфон заряджається. Ну, дійсно, 100 Вт SuperVOOC – це дуже чудово для 5000 мАч, просто прекрасно.
Зарядка. І третій момент тут також випливає хороша автономність. Дійсно, смартфон розряджається повільно. Я коли тестував, мені його вистачало на 7 годин, але звертаю увагу, я тоді тестував без сім-карти. Сім-картою, звичайно, автономність вже не 7 годин, можливо, там 5. Ну, тобто, як ви вже будете користуватися? Можливо, ви і 7 годин точно вижмете з цього смартфону, але все залежить від того, як ви будете користуватися. Там максимальна яскравість, Always on Display, наприклад, 120 Гц чи 60, там. Ну, тобто, от, багато нюансів і, ну, автономність дійсно хороша. Далі, на що я вже звернув увагу, тут хороша основна камера, 50 мегапікселів Sony MX890, і камера основна тут краще, ніж у OnePlus 9 Pro Sony MX766. Тому що я робив фотографії своєї дівчини там зі своїм племінником, і коли я робив фотографії на своєму смартфоні, завжди були смази, тому що там якісь рухи тілом чи ще щось, завжди були смази. Плюс 9 Pro, ну, погано фотографує обличчя, якісь завжди якесь обличчя, ну, некрасиве, немає деталізації і якісь завжди смази. Тут цього немає. Смазів ніяких немає, тобто оптична стабілізація працює гарно. Ну, плюс для всього, от мене дівчина фотографувала на цей смартфон, і портрет вийшов, ну, красивий. Красивий портрет з хорошою деталізацією обличчя. Тому камера тут дійсно краще, ніж у 9 Pro. Хоча б хто б міг подумати, 9 Pro флагман 21-го року, а це, ну, флагман 23-го року, але трішки він простіше, ніж OnePlus 11. Хоча камера така ж сама, як і OnePlus 11. 890 MX, основна камера. Тобто, ну, ультраширик тут 8 мегапікселів, ну, попростіше буде, ніж у 9 Pro, звичайно, тут хороший ультраширик, але, ну, якось так. Тобто основна камера тут шикарна. Рекомендую в цьому плані, тобто все добре. Також на що дівчина ще звернула увагу, що тут швидке підключення навушників до смартфону. Це вона порівнює зі своїм минулим смартфоном Samsung. Навушники, до речі, в неї Realme Buds Air 2, тобто гарні навушники, і вона каже, що вони швидше підключаються, ніж на минулому Samsung. Ну, якось так. Інші плюси, ну, це вже, як то кажуть, все по стандарту, по дефолту. Якісний звук, ну, да, дійсно, тут хороший звук, десь рівень OnePlus 9 Pro, тобто стерео тут добре. Приємне флагманське вібро того ж рівня, що й на 9 Pro, але трішки простіше, ніж на OnePlus 11, тому що на OnePlus 11 там дуже сильно продвинуте вібро, воно дуже сильно потужне і ще краще, ніж на 9 Pro. Але якщо порівняти 9 Pro і OnePlus 11R, вібро однаково. Тобто флагманське круте і ніяких нарікань немає. OnePlus 11 вібро, ну, попотужніше буде, якщо так порівнювати.
Далі, що це? Швидкий відбиток пальців, якщо він ото не глючить на заблокованому екрані, як я вам казав. Але він дуже швидкий. Ну, тобто, це до прошивки проблема. Тобто, а сам сканер у BBK, у OnePlus, Oppo і Realme завжди дуже швидкий, тому нарікань немає. Тому це плюс точно. А той баг, його, я гадаю, виправлять найближчим часом, і все буде нормально. Тому, повторюсь, швидкий відбиток пальців. Також, що дівчина казала, що це дуже зручний та красивий смартфон. Ну і від себе, як я фанат OnePlus 2015 року, скажу так, є Alert Slider. Нагадаю вам, що у OnePlus 9R був цей рычажок. У OnePlus 9 RT також він був у 2021 році, а у 2022 році вже не було у OnePlus 10R цього рычажка Alert Slider і у OnePlus 10T. Тому у 2023 році це камбек, повернення до цього рычажка, тому що у цьому році компанія OnePlus випустила вже, ну, 4 смартфони, можна так сказати, але на початку року це були флагмани OnePlus 11 звичайний з рычажком, повернули його також. OnePlus 11R рычажок є, і OnePlus Ace 2V також з рычажком, котрий, до речі, буде OnePlus Nord 3. До речі, він буде в мене на огляді, вже дуже скоро побачите огляд на OnePlus Ace 2V. Тобто OnePlus Nord 3 в майбутньому. І в принципі на цьому можна завершувати, але наостанок покажу, яким чохлом користується моя дівчина. Ось такий приємний силікон кейс, ну, якісний, коштує дешево, доступно і чохол дуже хороший, такий захищає смартфон нормально і, як то кажуть, проблем ніяких немає. Посилання залишу на нього в описі. Так само, де я купував смартфон у своїх друзів PixoPhone, і, в принципі, всі посилання знайдеш в описі під відео. А, і ще забув сказати, що тут же є інфрачервоний порт. Це перший смартфон від OnePlus з інфрачервоним портом, тобто, щоб керувати там телевізором чи будь-якою технікою вдома. Тобто зручно, але я не користувався, тому що <laughs> нема, як то кажуть, чим таким користуватися. Але фішка дуже приємна і комусь знадобиться, тому що у Xiaomi майже у всіх смартфонах це є, а у OnePlus такого немає. Ну і дякую, що вони це додали. Це також плюс цьому смартфону. Ну і на цьому в мене все. Сподіваюся, це відео було для вас корисним, тому вліпіть йому вподобайку, підпишіться на канал і задавайте свої запитання в коментарях. Якщо є що спитати, відповім. І, ну, якось так. Дякую за перегляд ще раз. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на Telegram-канали, там багато цікавого я публікую. І до нових зустрічей. Всім миру, слава Україні, ми переможемо. Піс!